Ем. Ем. Ем.
Ой, я забався.
Ем.
Всім привіт.
Коротше, е, всім привіт! Ви на каналі Кота Котовського, і сьогодні м, на, ми будемо грати е, щось по типу Undertale. Зараз я чув, що ця тема популярна, тому попробував зняти. Е, Роман Чай кудись поїхав, а ми починаємо! О, нарешті!
О.
Так, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять.
А далі я, далі я.
Далі ти Санс?
Ні, ні, не далі я.
А після цього?
Далі якийсь челік, а після нього я.
Дивіться, ем, це щось типу симулятора бою з Сансом, тільки Санс гравець. Гра, до речі, кра- класна. Ну, мені сподобалось. Щось по типу са- щось в стилі Соніка як The Taster, який ми грали на каналі.
О, а це що за гра? А це що за карта?
Не знаю, але Санс якийсь незвичайний.
Зараз скажу.
Я... Ти нарешті тут. Почекайте, включу якусь мову, щоб розуміти. А, блін, не то. Ясно. У, е, вбивати друг один одного дуже весело. Але хто сказав, що... Коротше, я не встигаю. Я цього не робив. Хто тут взагалі? Покажіть. А, блін, це найсильніша версія Санса. Я не знаю, як тут вижити. Живи! Я здох.
Я теж здох.
Там кілька платформ заспавнилось. Ну, дивимось. Бій епічний. Але самі бачите. Ну також будемо стежити за ними.
Я, я, я відкриваю
Окей, зараз.
Це все. І він програв.
Далі я. Да, далі я.
Так ось, нарешті бій закінчився. І тепер Сансом буде Роман Ті. Ех, не бийся, не бійся, я тобі вонжу ніж в спину.
Ну, я тобі три.
У мене палочка! Я засуну тобі палку в жопу.
Мене три атаки на.
Ну так давай. Зроби щось. А, а що я тебе одне хп? <laughs> Реально тебе. А чого ти ухиляєшся, криса? Ай, блін, боляче взагалі-то. Ну все. Ну все, тобі зараз буде кінець.
Я вбиваю всіх якось.
Всіх?
Так.
А я живий. Хе. Тобі кажу, тобі мене не перемогти. Готуйся зустріти пекло. Підійди, я тобі вже стільки реально ударів наніс. А ти ось зараз міс, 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 міс. Що міс? Ти міс. Іди.
А, а що не достанете, не достанете, не достанете.
А мені пофіг. Ми тебе стільки вже побили, що ти міскаєшся? Ми тебе і зб'єм. Ай, боляче.
Ляль, ляль.
Ми тебе доженем і зб'єм палками.
Ай, боляче.
Пу... Ой. Ну все, ти здох. Вітаю. Вітаю, Руслан, ти здох.
Але я вбився.
Та, тебе все якби вбили. Окей, е, да.
Мені треба купити хоча б нормального санса.
Окей, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Прикол.
Що? Що? Що за
Це або сам.
палочка? Що? What the fuck? What the... Я нічого не бачу.
Мене вбили.
Як? Це навіть епічну музику підставляти не можна. Що?
Я можу купити нормального санса.
Це якийсь абобус. Кажу, це абобус. Я нічого не бачу. Абобус! Куда? В нього люки є. Він тепнув нас. Абобус! Абобус Санс!
Я можу купити іншого санса, ура! А як їх купляти?
Я Санса вдарив кілька разів, але здох.
А як їх купляти?
Ем... Кажу, тут інакше йому крім цієї не, допо... не підійде.
Як тут купляти когось?
Не знаю.
Зелений або санс. Та йой, як тут купляти сансів?
Усе. Ну, так ось, тож закі... раунд закінчений, і тепер може е, вже починатися наступний. Але санса Бобус це реально щось жорстке. Це було майже неможливо перемогти. А ми відправляємося на наступне.
Я не знаю, що
Я включу оригінальну музику.
Я купляти не підстану.
І хто це?
Я це
Мені локація. Получай! Ай, блін, ні, це хтось сильніше тебе по-любому. Або це просто ти нуб граєш. Обережно, Руслана, ти відійди трохи, ти зараз вмреш. Я вмію битись на відміну від тебе. Ой!
Ну я купляти не підстану.
Я не знаю. Ти чесно, ти дуже крутий воїн в лапках. Ой! Я кажу, я від цих кісток його на easy ухиляю. Чисто деякі по мені попадають, е, бо в мене чомусь шістнадцять хп, а не двадцять. Чотири кістки по мені попали. Але ми його і збиваємо палками.
Я тепер, що я не знаю,
Ухиляєшся? Ти ухиляєшся, та? Ой, блін, сильно вдарив. Е, алло, привіт, хто тебе окружив? Ми тебе окружили, здохни. Кажу, ухиляйся від його кісток. Вони дуже боляче б'ють. Получай, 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 я його вдарив. Відступай! Ай, блін, боляче! сім хп. Бий його! Я так просто тупо не програю. Ні. п'ять хп. Тримайтесь! Крутий не санса гравець, який за нього грає. А сам все нормально.
Блін, мені треба встигати ухилятися і бити його. А ти є, а такі багатьма частинами взагалі ухилитись неможливо. Ще чотири урони і я здохну. Ні, мінус один. Ні, я його вдарив! Я його вбив! Я його вбив! І, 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 і. Ура! Ми виграли! Боже, це було епічно, я його вбив. Так, хто там наступний? Патрон. Угу, патрон.
Я клятий син.
То що, типа пес? Пес, блін. Так, що тут тепер? Хто це? Тихо. Я так і знав, що не можна по центру йти. Зелений він якийсь. Обходьте його з різних боків, з різних боків. Ой!
Я не можу купити.
Обходьте його з різних боків. Обходьте його ззаду або з різних боків, але тільки не спереду. Головне, не бийте його спереду, він мене отруїв. Він мене отруїв. П'ять, чотири, все, я здох, бувайте. У мене одне хп.
Мене теж.
Він мене ще до себе притягує.
Я два. Я два.
Треба сховатись. Десь.
Я просто
Мені треба сховатись кудись. Та... Стоп, ми що, його перемогли? Ти вдарив мене? Та вдарив. Не я, він. Хе. Що тут смішного? Бачиш? Що бачу? Ти не вбив мене. Та я не вбив тебе. Не відстань, будь ласка, відстань. Відстань, відстань. І тепер битва починає. І битва почнеться зараз же. Ні, я благаю, відстань. Відстань, не вбивай. Окей, ви все хочете подивитись зблизька, тому мені доведеться подивитися, підійти. Ой! Небезпечно. Небезпечно. Цього санса є друга фаза. Ми... О! ХП відновилось! Бийте його! Бийте його! Бийте його! Я знову отруєний. Ран. Бийте його, я дохлий. Нє. А ні, я живий. Не ХП. А ти чо, в тебе всі ХП, йди.
Я три секунди. Якби я знаю купляти санса, я б вже купив санса.
Боже, це. Це бос до неможливості. Він мене відтягує від себе. А! В мене попало лазер. Ну все, дивіться.
От я різко п'ята. Будь ласка. Когось купи. Я нікого нічого не можу купити. Нічого, нічого.
Він лишився один. Ну, все, тримайся.
Або я хтось сказав вас купляти.
Кажу.
Да.
Треба, Треба крафтити близько, і вона купиться. Навіть зараз буде. Ну, аптечки є. Тобто ви зараз просто сам заб'єте. Він помер. Усі люди. Він живий? А як він вижив? А це щось нове.
Я держу.
Цей бій буде епічніший, ніж я думав, він живий.
Мені сюди кілька тисяч сюди.
Ні, я про те, що о, людина вмерла, але він відновився.
Я більше десь знаю.
Та, він наніс йому удар. І ми виграли.
Далі ти, далі ти.
А зараз я буду Сансом. І для цього треба відібрати е- епічну пісню. Ну що, давайте повеселимося.
Ні. Ви по мені ніколи не попадете. А блін, а мені мало лишилося ухилятись. Що їх так багато? Що вас так багато? Хіба вас не було менше? Не знаю, кого ви хоча б одного з вас я вб'ю. На. Три удари лишилось. Я не витримаю, кажу. Молодець. Дякую. Я всіх вас повбиваю. Якщо я вмру, то я заберу вас всіх з собою. Ні. Не треба було хи- е, вертатись. Ну, я, на жаль, програв. Грав. Тож, ми з Русланом нам, е, двоє поборолись проти сансів, самі стали сансами. І, і знаєте що? Карта крута. Буде хоч кілька лайків, знімемо продовження. Не, А поки що, всім па-па. А що ти либишся? Що ти либишся, тварь? Що ти робиш? Що ти усміхаєшся? Е, що таке? Що в тебе в очі світяться? Що це за полуфабрикат? Е, ти чого розвернувся? Я з тобою говорю. Я з тобою взагалі-то розмовляю. А, бля!